Всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо запис мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Денис Свінковський, випускник курсу Fullstack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Денис, привіт!
Привіт.
Перш за все, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
Можна сказати, на фрілансі. Займаюся в основному розробкою фронтенду, трошки бекенду є, і також брав участь трохи в розробці мобільних додатків.
Яким було твоє життя до ІТ? Чим ти займався?
До ІТ я таке трошки унікальне для звичайних людей в мене було життя, бо я нічим не займався взагалі. Я, виходить, колясочник, із-за цього, ну, в травмі. Через це я нічим не займався, просто проводив час в інтернеті. Так. А потім якраз було GoIT.
А розкажи, будь ласка, детальніше про своє знайомство з GoIT, чому обрав саме нас?
Саме вас обрав не я. Саме вас обрала моя сестра, бо вона знає, що я нічим не займаюся. Це саме був період більш епідемії жорсткої. І коли був карантин всюди, і моя сестра почала ходити на курси і каже: давай зі мною на курси, там семидневний марафон. Пішов з нею на курси, ну, на цей семидневний марафон. Подобалося, як взагалі це все відбувається, і так я і залишився з GoIT.
А що найбільше тобі сподобалося на марафоні, що тебе зачепило?
Все цікаво, ми там робили резюме на HTML і CSS, і воно просто прикольно виглядає, коли ти там змінив одну-дві властивості, і воно все стало гарно.
А з якими труднощами ти стикався під час навчання і як ти їх вирішував?
Ну, великих труднощів під час навчання в мене і не було. В основному з кодом в мене ще й під час навчання була неуважність. Десь забув дужку закрити чи щось подібне, а потім шукаєш 20 хвилин, що ж воно не так.
Давай розглянемо детальніше етап твого працевлаштування, скільки резюме ти розіслав, на яких ресурсах ти шукав роботу, скільки співбесід пройшов.
Я працевлаштовувався два рази, то я брав собі таку приблизну вибірку, сам для себе рахував, що на приблизно 3-4 розісланих резюме у мене була одна співбесіда. Я їх розсилав на Work.ua, писав кілька разів, оновлював там кожного тижню і якраз створював активність на LinkedIn. І обидва офери, які я отримував, це були якраз з LinkedIn.
Денис, скажи, будь ласка, з кількох етапів складалися твої співбесіди, які питання задавали?
Перший етап Співбесіда така хвилин на 15-20 з HR, просто поспілкувалися, там іноді деякі HR задавали технічних, буквально там 2-3 питання, щоб зрозуміти, що ти взагалі хоч щось розумієш в тій роботі, на яку ти йдеш. Потім ці HR давали, майже завжди давали тестове завдання, там якісь сроки приблизні на тестове завдання, ти його виконуєш, здаєш, і потім уже більш, якщо їм тестове сподобалося, більш розгорнута співбесіда з чи членом команди, чи якимось розробником взагалі. Із цікавого у мене було на одній співбесіді один єдиний раз, що мене попросили пройти тест на IQ. Ну, <laughs> схоже, я його не пройшов, бо після того офера я звідти не отримав. Але це була така компанія, як мені здається, доволі велика, і вона доволі сильно фокусувалася на людині не як на просто програмісту, а як людина, в принципі, живе, бо там було багато запитань, типу, які в тебе хобі, окрім програмування.
Який рівень англійської в тебе був на початку курсу, який рівень зараз, і чи це було важливо під час твого працевлаштування?
Я б не сказав, що це мені прям допомогло працевлаштуватися, тому що я, виходить, і перший, і другий раз працюю з українцями, на українців, так. Тобто мені не знадобилося саме в спілкуванні англійська. Але англійська в читанні документації і всяких ресурсів по роботі, то вона взагалі дуже допомагає. То в мене на початку, наскільки я там проходив всякі тести, тому подібне, це був Intermediate B1. Зараз, я не знаю, я вважаю десь B2, щось таке.
А які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі працевлаштування, можливо, маєш рекомендації, як готуватися до співбесід?
Я коли готувався, в мене ж виходить, матеріали були ссылки більш старі минулого року, але все одно в мене там всі питання, всі шпаргалки, все звідти перевчав заново, ну, переповторював. Тобто актуальна інформація і через рік була. В принципі, більше і багато не треба. Там можна подивитися, почитати в інтернеті всякі, які є запитання на співбесідах. І по технічній частині це, напевне, все. А інше – це просто розслабитися і говорити.
Які софт-скіли необхідно розвивати, щоб ефективно працювати в ІТ?
Мати якусь відповідальність до своєї роботи і Я не знаю, чи це відноситься більше до софт-скілів чи до хард-скілів, але уважність. Попадався на те, що просто по неуважності я переробляв кілька разів, і буває. Головне, якраз як з минулого питання, не соромитись і говорити, тому що в тебе буває якийсь маленький, не знаю, як сказати, завтик, ну ти тупиш на чомусь простому, і ти це розумієш, і тобі може бути якось, не знаю, соромно сказати в команді, що я на такому не знаю, як його вирішити, а воно просто не йде. То не соромитися, тому що дуже багато людей стикалися з таким, і, можливо, вони його вирішили якось дуже просто.
Наскільки корисною була участь в командних проєктах під час навчання для тебе?
Командні проєкти – це, мені здається, як то кажуть, база, <laughs> воно потрібно. Тому що ти учишся співпрацювати, якось щось обговорювати, робити задачу одночасно з двох точок зору. І заодно з цим ти також учишся по технічній частині працювати з тим гітом чи чимось подібним. Коли ти працюєш в команді, завжди є конфлікти по коду, їх треба вирішувати, а це також корисна навичка, і коли ти швидше їх вирішуєш, розумієш, що, де і як, це плюс.
Які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Знайти те, що подобається, тому що ти не завжди, от навіть пішовши на курси, наприклад, по фронтенду, ти можеш десь всередині зрозуміти, що тобі якось не дуже воно почало, ну, не дуже подобається. І от в цей момент не добивати, тому що ти там курси взяв, а можливо там під час курсів спробувати якийсь чи геймдев, чи ще якусь іншу галузь IT. І, можливо, тобі варто переключитися, а не зразу, ну, не йти до останнього чисто тому, що ти, не знаю, образно заплатив. Тому що коли тобі подобається, тоді ти його і вивчишся, і працевлаштуєшся.
Скажи, будь ласка, як змінилося твоє життя після переходу в ІТ?
З початком першої роботи мені було непросто, тому що коли ти працюєш, це треба працювати, <laughs> виявляється, не стільки вільного часу з'являється. Потім, коли звик, взагалі стало якось більш насиченіше, що є робота, і разом до роботи якось уже хочеться десь образно вийти, погуляти, повітрям подихати, бо коли не було роботи, я не знаю, чому це так працювало, але не хотілося нікуди і нічого нового, просто сиділося і сиділося. А тут якось активніше став.
Денис, як ти вважаєш, чи кожен може стати програмістом?
Кожен, хто хоче, той може стати програмістом, так правильно буде. Буває таке, що тобі воно важче дається, але якщо тобі воно подобається, ти прикладеш трошки більше зусиль, витратиш трошки більше часу, але в тебе все одно вийде.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Денис, а тобі бажаю подальших успіхів в реалізації своїх цілей і дякую за інтерв'ю.